Всім мої вітання, ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте, будь ласка, це відео вподобайку, підписатися на наш канал та для нас це важливо, і ми разом з нашими гостями готові на них шукати відповіді. Сьогодні нам в цьому допоможе Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, я пропоную з вами... А, ще я хочу нагадати, що у пана Володимира є свій теж проект, тому ласкаво просимо, не пропустіть, друзі, теж підтримуйте роботу нашого шановного автора. Пане Володимире, я хочу з вами розпочати з нещодавньої, ну, скажімо так, інсайду від Кулеби. Кулеба каже, що Київ може розпочати переговори з Москвою після конференції у Швейцарії. Про це повідомляє видання Foreign Policy. За словами дипломата, на червневій конференції у Швейцарії буде створено коаліцію країн із загальними принципами та підходами до українського конфлікту, після чого можна буде розпочинати переговори з Росією, сказав він. Зрештою, не можна закінчити війну без участі обох сторін, каже Кулеба. Володимир Миколайович, не здається вам, що цей шлях від «будемо воювати і лопатами» до «ми будемо о, говорити з Москвою» після конференції в Швейцарії пройшов зовсім невеличкий термін?
Ну, насправді термін пройшов болючий, я б сказав, хоч в часовому відрізку він не такий великий, але для е, країни він доволі болючий. Логіка в чому була? Е, переговори з Росією не можуть починатися з слабкої позиції. І е, Росія пробує сильну позицію здобути через е, м'ясні штурми, відвоювання шматків території, через просто, ну, немилосердні удари по е, цивільних е, містах, по цивільних об'єктах, по енергомережі. Тобто в цьому сенсі е, Росія діє як бандит, е, Україна має протиставити, е, крім сили, ще і, я б сказав, сильну солідарну позицію. Це, до речі, стиль демократії. Хочу нагадати, що свого часу з приходом Джозефа Байдена на посаду в Білий дім він розпочав з підготовки глобального форуму демократії. Перший форум демократії, по-моєму, відбувся в грудні двадцять другого року, ой, двадцять першого року, перед початком війни. І там, до речі, Україну підтримали, точніше, не Україну підтримали, а демократію підтримали, ну, своєю участю, по-моєму, сто двадцять шість країн.
Потім, як відомо, був напад Росії на Україну і була резолюція в ООН, де Україну підтримали, по-моєму, чи не сто сорок шість країн, а Росію, по-моєму, тільки сім країн. І це було показово, бо Джозеф Байден просто мислив категоріями такої, ну, наступальної демократизації світу. Хочу нагадати, що наступний форум відбувся вже під час війни в березні двадцять третього року. І тоді ідея сформулювати єдиний меморандум або єдину позицію, цю ідею підтримали, по-моєму, сімдесят шість країн із всіх учасників, ста двадцяти з лишком. Тобто не всі приєднались до кінцевого документу, до кінцевої декларації, але все-таки оце є, ну, механізм узгодження позицій, який завжди експлуатує демократія. Демократія не починає з сили. Демократія е, починає із узгодження позицій. І мені здається, що якраз форум миру швейцарський – це е, майданчик узгодження позицій, єдиномислія, так би мовити. Якщо з'являється в, ну, в більшості країн світу, які будуть контролювати, наприклад, дві третини світової економіки або навіть більше, узгодженість в оцінці подій довкола України, тоді Україна отримує ще й е, дипломатичну сильну сторону. А до цього часу, мені здається, якраз в, в силу дикунської агресії Росії доведеться е, світові дуже швидко заповнити українські війська новою технікою і озброєнням, аби ще й на полі бою, е, ну, скажімо так, покращити переговорну позицію України.
Ну, от якраз про це я хотів вас запитати, пане Володимире, тому що загалом, якщо споглянути на всі ті подвижки і дії наших партнерів, друзів, союзників, хотілося б їх так називати, ми не споглядаємо якихось кар- карколомних таких зрушень. І при цьому ми сподіваємося, що ось швейцарський цей саміт пройде, і аж потім з позиції сили, тільки питання в тому, чи матимемо ми цю силу. Той же Кулеба, він каже, що е- зараз на цій зустрічі сідати за стіл переговорів з Росією немає сенсу, оскільки від неї не можна буде домогтися сумлінних дій. Окей.
Ну, Росія ж не, не відступає від, поки що від ідеї повної капітуляції України. Ми ж не, ми ж не чули зовсім ніякого, е, крім е, сам дурак е, іншої позиції від Росії. Тому...
Так, пане Володимире, але що е, змусить після цього саміту у Швейцарії Росію змінити цю ж позицію? Тому що, в принципі, якщо розбиратися, ми ж говоримо з вами не про кількість, а про якість. І нехай там буде сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, незважаючи, ну, якби я не в образу їм кажу, але питання, якщо там не буде Китаю, Бразилії, Індії, мені здається, що по факту це зрушень не принесе.
А треба тут <laughs> не тільки на вагу е, світову. Ну, от яка торгівля е, Бразилії з Росією? Невже вона е, визначальна для Росії? Ну, тому я б, я б не, скажімо так, за союзництвом по БРІКС не оцінював би позицію політичну. До речі, Південно-Африканська Республіка, згадаймо, коли був цей організований візит до України групи лідерів африканських держав. Вони ж їхали до Києва з ідеєю схилити Київ до поступок Москві. Але потім, коли з ними почали працювати і говорити, раптом подивилися, що а, а вони соромляться сказати, що вони не підтримують, ну, територіальну цілісність України, наприклад. Тобто є, ну, в дипломатії застосовується маса таких непрямих інструментів. В чому, власне, ідея оцього форуму миру? В тому, що якщо на форумі миру буде узгоджена позиція щодо е, усихання економічної присутності Росії на ринках країн-учасників цього форуму, тобто витіснення з ринків, Росія не зможе заробляти гроші на ринках країн-учасників форуму. Китай все їм не замінить. От е, прекрасна, до речі, сильна позиція США зараз – це е, витіснення е, е, збагаченого урану з Росії із е, ринку США. А це буде сигналом до того, що, по суті, Україна ж має уранові родовища. Якщо США вкладеться і швидко налагодить, ну, по завершенню бойових дій, збагачення урану українського і виробництва, зараз якраз закладений завод з виробництва теплових збірок, то можна сказати, що Україна може замістити поставки з Росії. І так і в інших. Україна може замістити частково поставки титану з Росії, Україна може замістити літій, тобто літій Україна взагалі може стати одним із світових, головних світових гравців в літії. Тобто Росія зараз не, про, не може продавати ні технології, вона продає тільки викопні копалини. Вона, тобто, ну, дірку в землі просвердлили і, і щось звідти продають.
Україна теж може просвердлити замість Росії дірку, звідти щось продавати замість Росії. І якщо країни, які зараз е, купують е, сировину російську, перейдуть на українську сировину, це буде лише шанс для оновлення України і заганяння Росії в ще більш безвихідну економічну ситуацію. Махати ядерною зброєю для того, щоб покращити економіку, це, це безглуздя, і це результату ніякого не дасть. Тобто форум миру створить в першу чергу механізм економічного удушення Росії, і ніякий Китай їх не вирятує. Китай сам залежний від ринків головних учасників е- форуму миру.
Володимир Миколайович, я повернусь до перших слів Кулеби, коли він каже, зрештою не можна закінчити війну без участі обох сторін. Виникає логічне питання, якщо вже наша влада таке заявляє, чому до цього не можна було прийти раніше? Чому мало пройти стільки періоду часу і тих же жертв для того, щоб ми все одно визнали про те, що мають бути перемовини?
Так від, від перемовин ніхто не відмовлявся.
Як не а постанова?
Е, ні, ні, ні. Є принциповий момент. Українська сторона відмовлялася вести перемовини з Путіним персонально. Персонально з Путіним. Від, від перемовин ніхто ніколи не відмовлявся. Це перше. Друге. Одноосібно перемовини...
Або ми погано натякали, або вони погано зрозуміли.
Ні-ні, вони, вони якраз вчепилися за, за цю тезу, що з Путіним не можна вести, і, і її прокачували. Але є інший фактор. Оскільки донорами безпеки України виступають, ну, як мінімум, десь біля п'ятдесяти країн, то вести перемовини з агресором без позиції цих країн, без урахування позиції цих країн, ми, не, ми також не можемо. Тобто нам дуже важливо, щоб хоча б в рамках Рамштайну, а тепер ця ідея розрослася до форуму миру глобального, де багато країн, які, ну, їх політика, їх певні залежності не дозволяли брати участь у Рамштайні, але ж вони все одно розуміють, що світові правила мусять бути, бо інакше світ розсиплеться. Тобто мусять бути правила е, співжиття в планетарному домі. Якщо цих правил не існує, тоді е, принцип сили зруйнує все.
Угу. Знаєте, ну, мені загалом цікаво, яким чином будуть сприймати е, в Україні цю всю історію. Да, як Кулеба каже, що розуміємо, ми не можемо закінчити війну без участі обох сторін, але чи отримаємо ми якийсь е, сигнал від суспільства, від військових, чи вони, скажімо так, і будуть самі розуміти, навпаки, е, ну не те щоб заохочувати, але підтримують, тому що розуміють, це необхідно для завершення воєнних дій.
Едуард, є принциповий момент. Хіба форум миру дозволить розмін е, українських територій на е, якісь, ну, на якусь мирну угоду?
Ні.
По-перше, всі, всі перемовини і всі заяви і, і кінцева резолюція форуму миру точно буде базуватися на повазі до статуту ООН, а значить територіальної цілісності України. Тобто питання територіальної цілісності України взагалі не дискутується.
Угу.
Дискутуватися будуть механізми примусу Росії до е, миру. Е, ну, частина економічного інструментарію вже задіяна, частина задіяна так, ну, от ми бачимо, як, як е, Мінфін США, який є розпорядником е, санкцій американських, акуратно діє по периметру Росії. Як е, вчинили тиск на Туреччину, яка зменшила, по-моєму, за останній місяць на двадцять відсотків торгівлю із Росією, як вчинили тиск на Китай той самий, на Казахстан, до речі, на Азербайджан. Тобто всі ті лазівки, через які проникали в Росію, чи мікроелектроніка, чи якісь товари подвійного призначення, чи комплектуючі для авіації, бо це ще одне хворе місце. В Росії, до речі, при такій величезній території дуже невеликий авіапарк, і він скорочується дуже, ну, можна сказати, що зараз із наявного авіапарку менше п'ятдесят відсотків літає бортів, із них, по-моєму, вже з певними обмеженнями ще відсотків двадцять п'ять. Тобто, можна сказати, що в Росії більш-менш справних менше двохсот бортів на сьогоднішній день. Цього недостатньо для такої величезної території. І Росія може опинитися ще й перед транспортним колапсом авіаційним. А якщо інтенсивність перевезень по, ну, залізницям зросте в бік Тихого океану, то мені здається, що ще і ці залізниці посипляться, оскільки там амортизація теж на деяких ділянках під сімдесят-вісімдесят відсотків.
Угу. Ви знаєте, пане Володимире, я загалом вас хотів ще запитати про те, яким ви бачите найближчі дні, тому що ми з вами говоримо там про саміт в Швейцарії. А розпочався травень, багато в цьому місяці є різноманітних цікавих дат, і закон про мобілізацію вісімнадцятого травня, інаугурація Путіна, дев'яте травня, ми розуміємо, що там з іншої сторони теж вони в своєму, як кажуть, репертуарі.
От якщо відштовхуватися від цих дат, якими вони будуть, де можна чекати, скажімо так, певної ескалації, тому що був, от не пам'ятаю, як це, сталева, сталевий кордон, якщо не помиляюся, Швець, він заявляв про те, що можуть бути обстріли е, на Великдень.
Так.
Хтось каже, що ось між сьомим та дев'ятим травня е, Збройні сили України нас здивують та вже і з тим Кримським мостом порішають, тому що вже навіть і постійний представник України в ООН Кислиця натякнув на руйнування Кримського мосту.
<laughs> Ну, насправді, скажімо так, свиню Путіну під інаугурацію підсунути, оскільки він ніякий не обраний, то йому вже підсунула не лише Україна. Хочу нагадати, що і Парламентська асамблея Ради Європи, і Європарламент не визнають взагалі легітимним Путіна. Чому Україна, власне, і не може вести з ним персонально жодних перемовин? І це такий ляпас, який змушує російський істеблішмент поводитися, ну, якось надривно особливо. Е, хочу ще нагадати, що надходження е, нового озброєння, воно може призвести до дуже чутливих ударів. Вже, можна сказати, побєдобєсіє зіпсуте в Росії. Частина території взагалі відмовилася е, святкувати це все діло, тому що є страх, що народ вивалить на вулиці з портретами загиблих в українській війні, а не е, діди воювали. А це буде катастрофа, тому що коли населення побачить, скільки загинуло в реальності, а я думаю, що багато родичів цю ініціативу підхоплять. От вони тепер з переляку заборонили святкування, масовки, і вони е, ну, вже дев'яте травня не буде ніяким визначальним днем особливо. Тим більше, що оця війна, вона ж заступила повністю Другу світову. Вони то ще кричать щось і про Наполеона, там, і про Петра Первого, але е, бездарна російська воєнна машина перемолола скільки своїх соплеменників, так би мовити, що пишатись то особливо нічим. Навіть Путін, скільки б він не надував щоки, ну, для них ми ж пам'ятаємо, що в них і Бородіно побєда була. Так що е, вони будь-яке Бородіно оголосять побєдою, і, звичайно, що Путін буде надувати щоки.
Ну, да.
Але е, тут важливо, важливо інше. Важливо те, що е, Підтримка України і таке, ну, підняття духу українців і українських військових через поставки великого озброєння і можливість наносити болючі удари, воно міняє взагалі психологічну картину цієї війни. От в мене таке враження, що Росія досточує останні свої зуби на Донецькому і Запорізькому напрямках, а після того це все почне розсипатися в силу того, що ну, воно не має жодного прогресу технологічного, хоча вони якусь кількість безпілотників там сиплють нам на голову, і, і навіть часом більше, ніж українці на окупантські голови. Але це все якось, ну, якось непрофесійно все робиться. Хоча е, там багато е, навчених людей, але в результаті це все якось горить, плавиться, вибухає, е, на полігонах підривається. Тобто це все, якщо зважити, скільки ще воєнних заводів, куди не досягає українська авіація, згоріло за цей час, то можна відзначити, що Росія внутрішньо надривається. І мені здається, що якраз оце після інаугурації Путіна, а це відмова, по суті, змінити політику Росії, і почнеться обвал самої Росії.
Угу. Будемо, звісно, на це сподіватися. Ви знаєте, пане Володимире, при всій і повазі, і якихось теж певною мірою таких бажань, я, скільки буваю ще й з військовими експертами спілкуюся, вони кажуть, не потрібно завжди недооцінювати ворога, тому що все одно це війна і максимально ставитися до цього.
Так, недооцінки немає. Є відзначення слабких сторін, але і ми ж не завжди використовуємо, знаючи слабкі сторони ворога, ми ж не, не користаємось завжди з цього.
Так.
От в чому проблема.
Я вас наостанок хочу запитати, оскільки ми вже згадали про такі натяки від цього, від Кислиці, і нещодавно також і посол Литви у Швеції натякнув на удар, що готується по Кримському мосту, казав, що якщо ви там ще не сфотографувалися, у вас є остання можливість. Так тут ще виникає, пане Володимире, логічне питання, а якою може бути ответочка на руйнування Кримського мосту, знищення, я б так сказав би. Пам'ятаєте, тоді, в двадцять другому році, якщо не помиляюсь, як тільки були перші удари, буквально через кілька днів почалися і масовані обстріли по українській енергетиці. І тут, при повному знищенні, ми можемо очікувати теж цей бумеранг війни.
Ну, найстрашніше, що може бути, це підрив, тобто вони вже, вже натворили там із Запорізькою атомною таких справ лихих багато.
Ну, єдине, що вони можуть дійсно спровокувати аварію на Запорізькій атомній. Єдине, що там реактори заглушені, але от в плані такої піарної війни це може бути дуже, дуже великим, великою панікою для цілого світу, для цілої Європи. Тому е, мені здається, що вони десь, десь щось таке готують. Адже вже був підхід десь місяць тому, коли вони розкочегарювали паніку з приводу того, що Україна обстріляла Запорізьку атомну. Звичайно, що вони видадуть це як обстріл України, але підірвуть вони, звичайно, самі, бо, в принципі, України то й озброєнь таких, щоб підірвати Запорізьку. Та й хто ж буде загиджувати власну землю? Ми вже маємо Чорнобиль, і то не з нашої волі підірваний, а з волі експериментаторів Кремля.
Угу. Друзі, ви також напишіть, що думаєте в коментарях до цього відео. Нам важлива ваша думка. Ну і, звісно, будьте разом з нами, підписуйтесь на канал «Ми з України». Ще більше інформації ви знайдете і в інших відео, тому багато ще всього цікавого попереду. Пане Володимире, вам дякую щиро, був радий бачити, поспілкуватися. До наступних зустрічей і доброго здоров'я вам.